Вітаю всіх, мої дорогенькі. Завтра у нас 31 вже. Уже 31, капець, січня 26-го року. Наконец-то я вивчила, що вже 26-й рік. Так, ну, вихідний, і тому карти нам радять відпочити, побути в гармонії, в тиші, на природі, помедитувати, помолитися. Питання всі вирішувати полюбовно, безконфліктно. Да? Отака от любов, благодать і гармонія. От так радять бути карти. Такими радять бути карти. <laughs> І дивіться, тому що дуже багато кого будуть провоцирувати на конфлікти, да? На конфлікти. Комусь захочеться самому в них вв'язатися. Але карти говорять, захисти себе від цього. Ну, побудь в гармонійному состоянии, не надо. Да? Кипішувати, споритися, щось комусь доказувати не надо, не потрібно. Так, як завжди, починаємо з овнів. Що у нас овни? Повішений овни. Ситуація буде підвішена. Якби ви не питались її вирішити, в завтрашньому дні більше всього нічого здвинути з місця не вийде. Начнете дергатись, тільки ще більше запутаєтесь. Перенесіть вирішення якогось питання на завтра, на слідуючий день. Далі у нас карта мир. Остаточно зрозумієте, що в якійсь сфері ви вже досягли всіх потолків. Що, да, що треба починати щось совершенно нове, що треба перевертати сторінку. І таке буде ощущення, що як наче ви входите в якусь в нову еру. Це тільці. Близнюки. Близнюки, карта перемир'я, карта якогось временного, кстати, временного якогось, скажімо так, спокою. Спокою, можливо, навіть якогось свята, праздника, да, сімейного, дружнього, збор урожая. Тобто щось буде досягнуто переговорним путем, але хочу вам сказати зразу, це ненадовго. Це ненадовго. Це такі результати, скажімо так, ну, не ті, що ви хотіли, вони якісь половинчаті. А далі у нас ідуть раки, і для раків знову ж таки карта гармонії. Да? Карта гармонії, умеренность. Не роби різких тілодвіжень, не вступай в конфлікти, всі питання вирішуй полюбовно, відпочинь, займись своїм здоров'ячком, кстати, да, побудь в такому спокійному стані. Далі у нас ідуть леви. Ой, у левів не вийде бути в спокійному стані, тому що все буде летіти, свистіти, в тому смислі, що в багатьох сферах життя щось зрушиться з місця, і день буде дуже активний, швидкий, багато передвіжень, і в спокої більше всього левам не вдасться побути. Далі у нас ідуть діви.
Діви, ви вже в якійсь справі, більше всього це касається роботи, повинні були досягти якихось результатів, але ви все медлите і медлите. Да? Вроді щось, якісь шаги предприймаєте, а результата ноль. Поки що все як було, як є, так і буде. І ви будете про це думати. Що ж мені зробити, да, щоб якось здвинути це з мертвої точки? Терези, карта захисту, карта, яка говорить: захисти себе, захисти себе, да? Від усього, в прямому і переносному смислі слова. Захисти себе від усього. Захисти свою територію, свою думку і самого себе. Так, скорпіончики. Скорпіонам теж не вдасться побути в спокої. Більше всього вас провокуватимуть, іменно провокуватимуть на скандал, на вияснення отношений, на якусь конкурентну боротьбу, щось хоч будуть питатися вам доказати, і більше всього ви можете втягнутися в цей скандал, в цю конкурентну боротьбу. Пам'ятайте, що радять карти: бути в спокої. Стрільці. От стрільці молодці, король, господи, рицарь кубків, карта гарного ставлення до самого себе, карта гарного настрою, да, доброго настрою, всіх люблю, всі мене люблять, всім несу добрі вісті, і мені всі говорять гарні слова. От такий позитивний і гарний день повинен бути у стрільців, і настройте його на це. Так, король Пентаклей випав для козірожків. Козіроги будуть вирішувати якісь фінансові проблеми. Да? Фінансові проблеми. Скільки потратити, скільки відкласти, де заробити. Будуть підбивати ітоги місяця, і це все буде стосуватися роботи і фінансів. Ну, це трудоголіки, які не можуть сидіти спокійно. Козіроги. Далі у нас ідуть водолійчики. Королева мечів. Ну, водолії, тільки відстоюючи свої інтереси з тверезим розумом, емоції по боку, тільки логіка, цинізм, я б навіть сказала, жорсткість принесуть вам успіх. Ким би ви не були, мужчиною і чи жінкою. І далі у нас ідуть рибки. Рибки, паж мечів, рибочки. Вам можуть завтра пред'являти претензії, розказувати, що за вами наблюдали, що ви якось не так себе ведете, що вами незадоволені. І так далі, і так далі. Понимаєте? Будуть на вас нападати такими мелкими придірками. Мелкими придірками. Більше всього, скажу так, це буде від якогось мужчини. Що ж тоді робити? Спокійно реагувати, да? Пропускати мимо ушей, бути спокійними, як удав. Бути спокійними, як удав. Просто в чоловіка такий настрій. Пропускайте все мимо ушей. Ведіть себе дуже-дуже спокійно. Як наче це взагалі говориться взагалі не про вас. Отакі поради вам вийшли на завтрашній день. Всім бажаю сьогоднішньої тихої ночі, без тривог повітряних і душевних, і завтрашнього продуктивного дня.